Да.
Суд витребовував матеріали оскарження.
Представтесь, будь ласка. Є якась ухвала, що сьогодні не відбудеться судове засідання?
Е, Даного документу процесуального нема, тому що в період, коли справа була направлена до суду касаційної інстанції, суддя перебувала у відпустці.
Сьогодні призначено дата і час судового засідання.
Засідання не відбудеться.
Хто ви така?
Я помічник судді Соловей.
Представтесь, будь ласка. Ви вирішили, що засідання не відбудеться?
Суд вирішив.
Яким документом?
Документа процесуального не потрібно було виносити.
Ми прийшли на дату та час, призначено згідно ухвали суду, яку двічі направлено було в електронний суд другого нуль шостого, ой, нуль сьомого і шістнадцятого нуль сьомого. Ми прибули до судового засідання.
Ще раз, будь ласка, скажіть, що ви тільки що повторіть те, що ви сказали.
Ухвалою суду в справі дев'ятсот шість дріб одинадцять п'ятдесят п'ять дріб двадцять чотири другого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, яка надіслана в електронному суді, чітко зазначено дата та час судового розгляду справи. Таку ухвалу суд двічі відправив сторонам чомусь. Я ще раз зазначаю, ухвала від тридцятого нуль шостого скерована в електронний суд другого нуль сьомого і шістнадцятого нуль сьомого. В даному випадку в нас строки навіть до відзиву в касації стояли п'ятнадцяте і двадцять перше. шістнадцятого скеровано судом таку ухвалу. Повторно. Сьогодні судове засідання. Ми прибули в судове засідання. Я написав перед судовим засіданням певний процесуальний документ. Чому не відбувається судове засідання? Чому суддя не з'являється до призначеного судове засідання на підставі ухвали суду?
Ви розумієте, що
Іншої ухвали суду, яка би повідомляла про неможливість розгляду справи, сьогоднішній день не існує.
я вам пояснюю, якщо ви адвокат, ви прекрасно розумієте порядок. Справа була скерована до суду касаційної інстанції в одинадцяти томах. Подивіться, будь ласка, ухвалу Верховного суду, пункт четвертий, якщо я не помиляюся.
Угу. Я вам ще раз кажу, двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року ми здійснювали, ще раз кажу, ми розглядали справу, а сама справа знаходилася в Північно-Західному апеляційному суді.
Навіщо ви мені кажете про двадцять сьоме нуль п'яте? Тому що до суду апеляційної інстанції були направлені матеріали оскарження.
І на насу-, наступний день, що ви розповідаєте, так само було винесено апеляційним судом ухвалу про витребування справи.
Про витребування матеріалів оскарження читайте норми Г П К.
Да. Ні. Не матеріалів оскарження, не матеріалів оскарження. І в справі я до цього знайомився, там не було окремо клопотання про забезпечення позову. Воно, воно було в загальному, в томах. Тому не розповідайте мені маячню. Просто двадцять сьомого нуль п'ятого було завданням призначити експертизу і зупинити провадження у справі для того, щоб двадцять восьмого нуль п'ятого апеляційна інстанція ніяким чином не могла.
Ми пояснили? Все, будь ласка.